Добрий день, я вас вітаю. Я хочу вас ознайомити з нашою компанією, з компанією SoftPro і нашим продуктом. Продукт називається «Універсал». Ми почали розробку «Універсала» в далекому-далекому 92-му році. Це була програма, написана на язикі Clipper. Я думаю, мало хто пам'ятає такий язик. В 93-му році, в 96-му році ми випустили перший тиражний продукт, і це була DOS-версія. Наступним кроком в нашому розвитку було переход на клієнт-сервер. До речі, я забув сказати, що ми ровесники з сумнозвісною 1С. Ми абсолютні ровесники. Ми просто йшли іншими шляхами. Вони починали з малого бізнесу, а ми працювали з крупними підприємствами. Тоді нам казалось, що це велике підприємство. Здавалось, вибачте. А в 2000 році ми перейшли, випустили Windows клієнта. Ми почали відмовлятися від DOS, і нашою великою перемогою ми пишаємось тим, що перехід з DOS-версії на Windows-версію, з файл-серверної системи на клієнт-серверну систему переходив абсолютно безболісно для наших клієнтів. Тобто всі налаштування були абсолютно однакові, і перехід був абсолютно плавний. Тобто на деяких підприємствах одночасно працювала і DOS, і Windows робочі міста. У 2008 році ми випустили сьому версію нашого продукту. Це був дуже великий шаг для нас вперед. Там була розвинута система аналітик, дуже розвинута. Ми додали велику кількість можливостей для адміністратора по налаштуванню документів системи. І за цей період ми впровадили, ну, дуже багато великих підприємств. Це було дуже, дуже такий плідний час для нас. І в 2017 році ми почали розробляти нашу наступну версію, дев'яту версію. У нас не буває чотних, вибачте, не знаю, як це, чотних версій у нас не буває. Так вийшло. Так вийшло. В 2017 році ми почали розробляти дев'яту версію, і в 2020 році ми почали перше впровадження дев'ятої версії. Вона відрізняється принципово від всіх наших попередніх розробок. По-перше, тим, що вона використовує сервер баз даних Oracle.
По-друге, вона повністю працює по веб-технологіям, тобто вона в вебі. По-третє, її конструктивні можливості, вони принципово відрізняються від дуже потужної. Наша сьома версія дуже-дуже потужна, і вона працює на дуже великих підприємствах. Але дев'ята версія зараз обробляє кратно більший об'єм інформації. Ну, я розумію, що всі наші клієнти не влізуть на ці слайди, але я просто хочу сказати, що програма «Універсал» тому і називається «Універсал», що ми працювали з дуже-дуже різними підприємствами по сферам діяльності, по своїй культурі, по формі власності. Тобто у нас серед наших клієнтів не дуже багато державних підприємств. Так склалося, що ми більш працювали з приватним бізнесом. Але, на жаль, окупована нині ЗАЕС – це теж наш клієнт. Для великого бізнесу ми пропонуємо в першу чергу це розробка рішень під ключ. Тобто ми приходимо на підприємство, аналізуємо його процеси, аналізуємо потреби цього підприємства і адаптуємо наш продукт під потреби конкретного підприємства. А для малого бізнесу ми маємо декілька рішень, які дозволяють в нашому хмарному середовищі дуже швидко підключитися, запустити всі необхідні процеси і користуватися можливостями універсала в тих невеликих потребах, які, як правило, необхідні для там невеличких підприємств. З точки зору корпоративного обліку, ви вибачте, ми як би різали нашу презентацію, і тому дуже важко іноді перемикатися зі слайда на слайд, коли ти знаєш, що тут було ще там слайдів 10. Але що дозволяє Універсал 9? В одному середовищі в одній схемі бази Oracle ми можемо зберігати дані різних підприємств, їх кількість не обмежена. Одночасно ми можемо розміщувати декілька таких схем рядом в одній базі даних і налаштовувати обмін між цими даними. І кожне підприємство у нас характеризується трьома параметрами. Це об'єкт обліку, тип обліку і валюта обліку. І кожне підприємство – це, по суті діла, з точки зору бухгалтера, це план рахунків.
Тобто одночасно ми маємо можливість робити проведення як в бухгалтерському, так і в оперативному обліку. І один документ може робити проведення або там, або там, або і там, і там. І потім ми можемо консолідувати ці дані, тому що вони знаходяться в одній базі даних, і отримати абсолютно різні результати, абсолютно різні звіти, абсолютно різні аналітики. Інтерфейс. Дев'ята версія, ну я вже сказав, що дев'ята версія повністю вебовська. Це дало нам дуже великі можливості по поводу, з точки зору налаштувань. Є фіксовані форми, там план счетов, аналітики і тому подібне. А є спеціальні механізми, які дозволяють нам, а також адміністраторам комплексу клієнта налаштовувати абсолютно произвольні форми, произвольні табличні уявлення або форми вводу корекції абсолютно произвольні. З точки зору аналітик, ми в дев'ятій версії реалізували можливість ведення аналітичного обліку на рівні 5 аналітик, 6 аналітик незалежних. У нас 5 аналітик базових плюс аналітика кількісного обліку – це незалежні аналітики. І у нас є ще таке поняття залежні, тобто ті аналітики, які залежать від тих аналітик, це параметри цих аналітик. І ми получаємо такі куби, ну, абсолютно как бы, важко порахувати розміри как бы, аналітик в цих кубах. І фіналом можливості дев'ятої версії ми зробили можливість документа виступати аналітикою в будь-яких проведеннях. Адміністратор або користувач може налаштовувати як табличні уявлення, так і форми вводу корекції. Причому це все не потребує програмування. Тобто це просто вирішується налаштуваннями системи. Тобто додавання додаткових таб-закладок або елементів на форми вирішується дуже-дуже просто. Але є і можливість програмування для тих, хто це любить робити. І ми можемо забезпечити підприємство спеціалізованими формами, тобто такі форми ми робимо для тачскрінів на виробничих ділянках, на точках продажу. Оце форма, наприклад, управління палетизованим складом, п'ятиповерховий палетизований склад. І вона, крім того, що вона відображає стан цього складу, одночасно вона показує ті завдання, які проєктуються, отримає конкретний вагар для того, щоб завантажувати або вивантажувати палети. Я трохи пізніше про це розкажу. А це форма, наприклад, це форма для зважування. Тобто ми інтегруємо саме різноманітне обладнання для того, щоб вирішувати саме різні задачі. Одна із, ну, інтеграція. Інтеграцію неможливо зараз однією програмою повністю охопити всі аспекти діяльності підприємства. Тому Універсал 9 має дуже потужні можливості по інтеграції, наприклад, з Медком. І у нас є, так випало, що дуже велика кількість наших замовлень була по переходу з 1С. І ми зробили спеціальний шлюз, за допомогою якого ми можемо коннектитися до 1С і забирати оттуда дані для того, щоб забезпечити клієнтам легкий переход з 1С на 9 універсал. Тобто ми можемо забрати з 1С всі проведення, довідники, і люди стартують в 9 універсалі, наприклад, з якогось місяця, вже розполагає всіми довідниками і всіми проведеннями і сальдо, і аналітиками, які тільки потрібні. Додатково ми інтегрувалися з тендерними площадками, ну і інше. Для наших великих клієнтів на переход ми розробляли таку технологію переходу з сьомої версії на дев'яту поступово, покроково. Тобто ми розробили шлюзи, які дозволяють в реал-таймі обмінюватися сьомому і дев'ятому універсалу. Тобто ми беремо конкретний участок обліку або там виробничий участок, виносимо в дев'ятий універсал і налаштовуємо онлайн-обмін між системами. Таким образом, покроково ми перетаскуємо все в дев'ятий універсал.
Ну і інтеграція з обладнанням. Відомо, що браузери по правилам безпеки не дають повноцінно інтегруватися з обладнанням. Тому ми розробили невеличкий такий сервер, ми його назвали Універсал Асистент, який це перенесення даних з інших систем. Про це я вже розказав. Обладнання. Ми розробили такий невеличкий сервіс, називаємо Універсал Асистент, який дозволяє інтегруватися з різноманітним обладнанням. Це ваги, сканери, касові апарати. Ну, додатково я скажу, що з касовими апаратами ми ще, крім касових апаратів, ми інтегруємося з чекбоксом при необхідності і немає ніяких проблем. І окремий підрозділ нашої компанії займається мобільними додатками. Я вже казав про тот палетизований склад. Так от, його робота построєна наступним чином. Універсал формує завдання, які приїжджають на конкретні робочі місця. Кожна палета, яка завантажується на склад, має дві RFID-метки. Кожна ячейка на складі має свою RFID-метку. Коли ми отримуємо сигнал, що палета готова для завантаження, вагар на свій мобільний додаток отримує інформацію: номер палети, ну, сектор, де він йде, забирає, номер палети і номер ячейки, куди він її везе. Він її підхоплює. Коли він підхоплює, на карі стоїть зчитуватель RFID меток, і ми розуміємо, що він взяв ту палету, він везе в ячейку, там у нас теж наклеєна RFID-метка, і при завантаженні в цю ячейку ми отримуємо дві RFID-метки, і ми фіксуємо виконання завдання. Найбільш складною задачею є обробка нештатних ситуацій. Я про то не буду розповідати, тому що мене приб'ють. Крім того, які напрямки розробки наших мобільних додатків? Це мобільні додатки, ну, це класичне, це з цього все починалось. Це мобільні додатки для торгових представників для збору заказів. Це мобільні додатки для мерчендайзерів, супервайзерів, для аналізу розміщення товару в торгових сетях. Це мобільні додатки, як я сказав, для вагарів. Це мобільні додатки для Управління експедицією. Тобто перед нами стояла задача мінімізувати кількість етикетированої продукції. Тобто є завдання на відвантаження, є завдання на виробництво. З виробництва виходить продукція, яка потрапляє на етикетировочні машини, і ми повинні мінімізувати кількість етикетированих продукції, тому що якщо ми її не відвантажимо, то завтра вона вже буде вчорашня. І спеціальний мобільний додаток, який совміщен з роботом універсала, який управляє процесом і видає конкретні завдання, скільки чого, на яку лінію, в яку ячейку складу треба завантажити. Адміністрування. Це окрема і дуже-дуже велике середовище, я би сказав, налаштувань в універсалі, тому що з одного боку ми, як я вже сказав, адмініструємо самі інтерфейси, документи і так далі, а з другого боку ми адмініструємо доступ до цієї інформації різним людям з різними правами. Я, опять же, не буду вдаватися в подробиці, але коли ти адмініструєш сотні користувачів, то це вже становиться дуже-дуже складною задачею. А коли їх становиться там тисяча і більше, то управляти доступом і чітко фіксувати, кому чого, що можна, а що ні, ну це доволі-доволі висока відповідальність, крім того. Універсал, крім того, має дуже потужну систему моніторингу стану системи, тобто ми моніторимо всі події, всі помилки, які виникають в системі, і маємо можливість реагувати на ці можливості. Ну, це картинка архітектури, вона дуже потужна і дуже складна. Я думаю, що ми пропустимо, іначе на мене вже дивляться. Ну, і я просто повинен сказати, що які задачі взагалі ми вирішуємо, тому що я говорив багато, але, мабуть, не дуже конкретно. Тобто, з точки зору управління виробництвом, ми вирішуємо задачі і управління закупівлями, і управління запасами, і безпосередньо виробництвом. З точки зору бухгалтерії ми вирішуємо задачі розрахунку собівартості. У нас є дуже-дуже потужний механізм Закриття місяця і розрахунку собівартості. Окрема тема – це бухгалтерський податковий облік і розрахунок заробітної плати. Я дійсно горжусь нашою заробітною платою, вона дуже-дуже потужна і дуже зручна. Ну, основні фонди, кадри і так далі я вже сказав. CRM я пропустив умісно, тому що я вважаю, що CRM – це не програма. CRM – це ідеологія. Тобто завдяки тому, що ми можемо в універсалі проєктувати любі документи і будувати зв'язки між ними і потім їх якось обробляти, то ми можемо цю ідеологію налаштовувати під конкретне підприємство. Тобто, ну, мене вчив, я не знаю, може хтось помнить, було таке видавництво «Стандарт» і Олексій Капуста, який був там ідеологом в Києві там будування CRM-систем. Він дуже-дуже багато ми з ним спілкувалися на цю тему, коли ми робили першу CRM-систему, яку, як ми тоді вважали. Потім я зрозумів, що її не можна було переносити на щось інше, тому що у кожному підприємстві є щось своє. Але це лірика, і я все розумію. Дуже дякую.